Яка ідеальна програма тренувань для новачка в тренажерному залі або вдома? Почну з того, що ідеальною програмою для новачка є все тіло за тренування, або, як часто це називають, full body. Три рази на тиждень. Взагалі це має бути два різних тренування full body, які чергуються. Різних, тобто різні вправи. Не одне й те саме тренування кожного тренування, бо це досить швидко більшості наскучить, хоча це теж можливий варіант. Звісно, і три різні тренування full body на тиждень теж мають місце бути. Що важливо для новачка? Засвоїти певні вправи, навчитись відчувати свій організм, навчитись тренуватись, навчитись відчувати свої м'язи, а дуже великого різноманіття в тренуваннях, звісно, в перший час варто уникати. Скільки часу потрібно тренуватись по full body? Відповісти, звісно, неможливо, тому що прогресувати по full body можна роками. Тому я кажу так, якщо відновлення вже не вистачає, ти приходиш на тренування, а м'язи